Всім привіт, друзі! З вами Андрій. Сьогодні у нас бонусний призив сакралів, так що давайте бабахнем сакральчиків, подивимося, що в нас з того вийде. Місце вроді є 18 штук, ми будемо 17 лопати. Погнали. До першої леги, далі нема що зривати, в принципі. Так, алюрка. Супер. Тільки вже не треба, є вже багато. Наступний це у нас що? Жискар. В принципі, ніде не використовую, але на війни фракції може зайти. Третій. Гаргарабич. Нормальний герой для старта. Четвертий. Це у нас Леді Квілейн. Ну, навіть не знаю. Хіба на війни фракції брати, якщо взагалі нема нікого вже. Так. Отруйник. Ядовічка, та? Гарний герой і на КБ, і на ВФ. Так. Хордін. Ну, хіба що ВФ. Погнали далі. Так. Кварган вінчений. Ну, в мене на ВФ ходить. Непоганий герой. Так. Так, восьмий, та? Ми вже 8 бахнули. Горлозубастий теж на ВФ в мене ходить. Такс. Дев'ятий Ромеро. Десятий, що у нас тут? Розбійниця. Ой, так. Що буде у нас лега сьогодні? Лорнер різальник. Не знаю, ніде його не використовував. Новий герой вроді би. Так. Лазурна леді. Дякую, не треба. Дайте легу, блін. Ще один отруйник. Так, ще 4 осталось. Я до 20-ки. О, ну нарешті. Дублик. І хто у нас додатковим? А, теж дублик. Великий ун. Що те, що це? Це у нас злиття, бівальд гострошип. Це у нас великий унчик. Теж мені вже колись попадався. Ну, я знаю, що з ними можна зробити. Та замахали ви свою рекламою. Вартові фракції. Великий ун сюди. Ну і бівальд теж туди десь. Де він у нас є? Бівальд. Тут і тут. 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 Ну от, якось так. <laughs> Не дуже получилось. Пишіть в коментах, що вам попалось. На цьому все. Будемо закінчувати. Всім удачі!